Селищний голова Гостомеля Юрій Прилипко відзвітував перед громадою за десять місяців своєї роботи. Розпочали з вшанування пам'яті гостомельчанина Олександра Старова, який загинув у зоні АТО. На його честь назвали одну з вулиць селища. Далі перейшли безпосередньо до того, що було зроблено у селищі за цей час. До загального фонду селищного бюджету надійшло близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Кошти витрачалися на благоустрій селища, надання матеріальної допомоги громадянам, культурно-освітні та спортивні заходи, ремонт доріг, капремонт житлового фонду, чистку колодязів, пробиття свердловин, озеленення селища тощо. Окремий акцент селищний голова зробив на завершенні проектних робіт та початку будівництва дитячих садочків. Один на сто сорок місць по вулиці Остромирській, тридцять сім, а другий на дев'яносто місць по вулиці Святопокровській, сімдесят три.
Коли ми прийшли, у нас в бюджеті було тільки забито півтора мільйона. На кожний садочок півтора, а кожний садочок стоїть, коштує двадцять шість двадцять чотири мільйони гривень. Це з обладнанням з усім. Але ми вже насобирали сім мільйонів для того, щоб, ну, почати будувати.
Частина цих коштів піде також і на будівництво школи на двісті сорок учнів. Адже в Гостомелі ця проблема зараз стоїть дуже гостро. В школах та медзакладах зроблено поточний ремонт, закуплено нове обладнання. Чотирьом вчителям надали безкоштовне житло, ще трьом планують надати. Двоє медиків також отримали кімнати. Відкрито пункт швидкої медичної допомоги. Відремонтовано спортзал на Святопокровській, сто сорок один, закуплено нові тренажери. Виділено приміщення для Червоного Хреста.
І ви знаєте, що я можу щось вам сказати, що всі ці роки він же не тільки Червоному Хресту допомагає і нашим підопічним. То хор, то спортивна школа, то ще щось таке. І в Ірпіні, і навіть у Бучі чую, іноді допомагає, розумієте? А зараз, як він став мером, то ще більше ми, як тут вже стали працювати, ми ще більше бачимо цієї допомоги.
Однією ж з наймасштабніших подій було відкриття фабрики «Ліптон». За рахунок цього збільшилась і кількість робочих місць у селищі. І хоча серед громади, як завжди, цього дня були незадоволені, багато хто від щирого серця дякував за помітні зміни.
Приємно, що є що сказати людям, що зроблено, але впереді дуже багато роботи, і громада дала недоліки ті, які треба устранити. Але хочеться зробити багато, але, на жаль, з коштами у нас поки проблема. Ну, першочергові задачі – це садочки, школа.
Не за один день, скажімо, будується і садочок, і школа. Не за один рік при селищному голові, як він став ще в нас селищним головою, за один день не побудується. Тому в разі на сьогоднішній день воно все вже в процесі, все в роботі. І є вже і земельна ділянка виділення під садочок, є проєктування. І це в першу чергу для селища саме великий плюс.